У Черкасах проти неякісного корму протестують тварини. Один із домашніх улюбленців навіть виліз на дерево і оголосив голодування. Перехожий узявся його рятувати і ледь сам не покалічився. Подробиці першоквітневої рятувальної операції в сюжеті далі.
Теплий весняний день видався для Олега не надто вдалим. Через своє добре серце чоловік утрапив у халепу.
Вот, залез на дерево, я его спас. Я не знаю, у меня нога застряла, он, я не могу ее вытянуть.
Чотирилапого чоловік урятував, натомість сам застряг, тому в нього залишався єдиний шанс – волати про допомогу.
Подойдите, пожалуйста. Подойдите, пожалуйста, поближе. Мне никто не хочет прийти на помощь. У меня случилось несчастье.
Черкащани на глас вопіющого реагували по-різному. Хто посміхався і проходив повз, а хто й підказував знизу, що робити.
Сюда, да? Да. А потом... Ой, блин.
Да ногой остановиться надо.
Ага, а потом...
Ну, перекинуть вторую.
Сюда?
Ниже туда, на эту.
На эту?
Еще ниже.
Вот так, да?
Вот так, да.
Двірники, які саме прибирали у сквері, погрожували зняти з дерева черкаського тарзана за допомогою мітли.
Таким людям треба допомагати. Надо. А знаєте, їх довело, видать, оце життя до таких людей.
Коли бачу щось не те з людиною е, твориться, дивлюся по обличчю. Якщо людина трошки, ну, не сповна, як кажуть, розуму, то, ну, по ній можна там замі... побачити і, ну, допомогти. Ну, можливо, ця людина дійсно хвора.
А поки всі вагалися, як діяти, молодий перехожий не пожалкував ані свого часу, ані чистого одягу задля людини, що потрапила в біду.
Все-таки знайшлися люди, які допомогли нашому потерпілому злізти з дерева, але наші герої побажали залишитися неназваними.
А потім псевдорятівник Олег вилазив на дерево ще три рази, і його знову рятували небайдужі.
Помоги, пожалуйста. Слышишь, ты пожарник или кто, а? Ты такой, ты меня спас. Спасибо тебе большое. Спасибо.
А все тому, що Олег Телятник – актор клубу розіграшів. Першоквітневий жарт він придумав для того, щоб розворушити і насмішити людей. Адже коли ви бачите людей смішними, то дійсно розумієте, як сильно їх любите.
У мене в дитинстві був такий схожий случай, коли в мене нога застряла між гілочками, і я так висів донизу. Ну, мене тоді рятувала бабушка. Я це називаю приємною миттю. Вона може бути трохи схвильована, може бути, визвати посмішку, може, як ви кажете, змінити настрій. І мені такі, здається, стресові ситуації, маленькі стресові ситуації, просто необхідні людині, щоб повернути її в справжнє життя.
Олексій Хуторний, Василь Саєнко, ВІККА Новини.